Всім привіт! Починаємо наш влог. Сьогодні ми їдемо в Грецію на вихідні. Зупинилися на заправці, де зазвичай зупиняємось. Зараз візьмемо каву і поїдемо далі. Елі, як завжди, побачила іграшки. Я дуже люблю цукерки, марципанчики. Ну, це прям улюблені. Елі сонно. Да, Лапуля? Я оділась не дуже тепло, але вже мені жарко, я не знаю, мабуть, там набагато тепліше, будемо в футболках ходити. А з нами Лакшмі, вона так любить з нами їздити, да, Лапулечка? Да? Так жарко, що вже зняли верхній одяг. Діти, я не знаю, як там буде, але тут уже дуже жарко. А ми хотіли до сонечка, хотіли тепла. Вже заїхали в Грецію. Дуже класно, що тепер на кордоні не треба зупинятися і не перевіряють паспорта. Дуже зручно, швиденько, дуже жарко. Їдемо в Салоніки. Так, достали ключик, заходимо, дивіться, зі мною спортивний коврик. Ну що, ми поселилися. Це наші апартаменти. Зараз покажу, як все виглядає. Така одна кімната разом з кухнею. Йдемо далі. Так, тут у нас туалет, душ. Все акуратненько, чистенько. Це спальня, таке красиве ліжко. Мені подобаються кольори. І йдемо далі. Тут є така тераса. І, до речі, тут тепло, тому так, тільки оп, спочатку треба відкрити цю штуку. Ану, допоможи. Клас. Будемо на свіжому повітрі. Тут можна сидіти, я тут можу йогу проводити, але я проводити не буду, я буду записувати, можливо, якесь тренування. Клас. Такий закат починається, прийшли на набережну. Тут так класно, я не можу вам передати цю класну атмосферу. По-перше, це тепло, зараз двадцять градусів тепла, дев'ятнадцять-двадцять. По-друге, так море пахне. Морем пахне дуже-дуже класно. Я скучила за цим запахом. Так спокійно, тут класно. Я думаю, що треба ще прийти сюди, взяти велосипеди в оренду і покататися по набережній. Далі там багато дерев зелених.
Мені тут так подобається, треба частіше сюди приїжджати, можна на вихідні інколи приїжджати. Тут е, пташки співають, попугаї. Тепліше, багато-багато сонця, море. Просто клас. Щоб змінити обстановочку. Хендмейд. Щось цікаве. А, це ці зонтики, бачите? От які отут продають різні такі цікаві. Люди бігають, спортом займаються.
Фоткаються.
В кожному місті є <laughs> таке місце, де такі замочки є. Прикольно? Дивіться. Такі красиві ці дерева. І вони отак вдоль набережної, далеко-далеко, їх дуже багато. Така класна, спокійна атмосфера. Бабусі сидять, спілкуються, дивляться на море. Ми зайшли в ресторанчик італійський на берегу моря. Діти будуть меню дитяче, а я хочу щось солоденьке разом з кавою. Дивіться, є панакота, є тірамісу. Кава тут дуже-дуже сподобалась, дуже смачна. Я, рідко мені де подобається кава, а тут смачно. Зараз Діні ще добавить мені молочка. Та-дам! Чуть-чуть, трішечки я люблю молочка. Елі катається на качельці, на стілець, як качелька. Ну що, покажу. Нам Деня замовив собі панакоту, а мені забули принести тірамісу, тому ми вирішили, що я буду їсти панакоту. Нам поділюсь трішечки з Деней, погляньте, яка вона красива. Кава смачна, у дітей, у Амальки нагетси такі величезні, картошка дуже великі. А у Елі також нагетси, да? Вони не захотіли бургер. Ну, смачно, смачно. І так красиво, боже, яка краса. А це щось таке незвичайне, всі заглядують туди. Не знаю, що це, а ну-ка. Якісь тут свічки, буде пам'ятник. Чи вже є якийсь пам'ятник? Якийсь незвичайний. Будинки в Греції мені нагадують будинки в Іспанії.
В Салоніках оце дуже багато мотоциклів, мопедів. Тут так багато папуг на кожному дереві сидять там і літають. <laughs> Ой, такі прикольні. Їх дуже багато. Чути, що їх дуже-дуже багато. Ми підійшли до дитячого майданчика. Тут прямо на набережній є такий парк, є майданчик, діти граються, катаються. А Малька, бачите, їй буде одинадцять, вона ще любить дитячі майданчики. <laughs> Сидиш. Елі каже: мама, ти знімаєш, як я катаюсь? <laughs> Вони обожнюють потім дивитися наші відео, знаходять через пару років, дивляться. Тому я і знімаю. В першу чергу це для нас. Я знаю, що небагато переглядів.
Что у маленьких детей есть
Ага, такий хлопчик з такою красивою зачіскою.
дерево. Огромное, мам.
Угу.
Дерево там.
І знаєте, який прикол в Греції, в Салоніках, що у них на світофорах не загорається оранжевий колір, а тільки зелений і червоний. Ось дивіться, зараз буде червоний тут ближче, і потім відразу зелений. Ми трішечки почекаємо. Надіюсь, о, все, їдемо. Бачите, який прикол? Заїхали в магазин, який називається Гранд. Якось там. Покажу трішки ціни. Значить, клубніка кілограм е, стоїть майже сім євро. Вона так пахне класно. Беремо яблучка. Обов'язково взяла фету. Я перепутала, не бринзу я хотіла, а фету. Тепер буду шукати оливки. Є ще овочі. Візьмемо такі темненькі, без кісточок, і якісь зелененькі візьмемо. І Деня знайшов тут креветки. Ми по п'ятницям завжди їмо креветки. Тут є. Зараз подивимося ціни. О, ціни навіть дешевше, ніж в Болгарії. Ми такі завжди беремо. А це акція, мабуть, просто. Бачите, тут хороший вибір морепродуктів. Уже готуються креветочки. Яка краса!
Оливочки треба спробувати. Думаю, що смачні. М-м, клас. Так, ну що, така у нас буде вечеря романтична на свіжому повітрі. Ось так, ось так. Мінімум, але все те, що треба. Оливкову олію забули купити. Ми вже прокинулись, дівчатка роблять якісь завдання цікаві.
А надо вот так вот их обвести.
Ми брали з собою таку, е, такий зошит.
Это какая цифра? О. Ноль. О. Это ноль. В математике это ноль. В буквах это.
Бачите, як класно, коли є старша сестра.
Давай, давай.
Допомагає.
А это что за цифра?
Четыре.
А это? Который еще?
Три.
Да.
Так, ми вийшли сьогодні погуляти в центрі. Це відома арка, уявляєте, вона триста третього року. Зараз дві тисячі двадцять п'ятий, а вона триста третього. Це просто кайф. А навпроти неї греческа православна церква. Тут дуже багато старовинних храмів, дуже-дуже багато. І справа ще одна грецька православна церква, храм. Багато так людей. А якщо пройти прямо і повернути направо, то там буде ще ротонда, яка також триста шостого року. Це строїли мавзолей для галерія, але тепер там музей. Була і церква, і мечеть, тепер музей. Яка вона красива. І така стара-стара. Ну що, підемо ближче до ротонди. Так, а тут якось фоткається прикольно. Ідемо. Бачите, від мечеті там залишилася ця штука, її не прибрали. Постійно хтось захватував, змінювали. І салоніки теж всі в графіті. На вулиці відпочивають люди в кафешках, п'ють каву. Ось так вона виглядає, правильна кругла форма. Там всередині акустика. Ні, правильно кругла, а це пристройки. І ще такі розкопки. Так, а ну подивимось, подивимось. Да, і тут, не знаю, закрито, бачите, висить замок. Може, вход є з другої сторони? Ну і що? Заходимо. Як прикольно сидить котик. Прямо на вході. Білет коштує три євро. У мене немає слів, яка тут крута акустика. А ну постукай ногами, Дінь. Постукай. Да, і такі вібрації ідуть. Це прям центр-центр напроти цього круга. триста шостий рік. Уявляєте? Я просто в шоці, яке воно старовинне.
Тут реально така акустика. Підійдемо зараз до стін. А, стіни, до речі, шість метрів ширина. шість метрів. Там всередині просто крута атмосфера. Не можу вам передати, як круто всередині. Акустика, мозаїка. Подивіться, збереглось тут такі павліни намальовані, фрукти чи якась їжа. Ну, дуже круто, дуже. Боже, яка гарна кіцюня. Але вона кульгає. Щось у неї з лапкою. Ще тут є е, таке здання, де
Με την εγκατάσταση στην πόλη σεφαραδιτών Εβραίων από την Ισπανία, η Θεσσαλονίκη εξελίσσεται σε σημαντικό πολυπολιτισμικό και πολυ...
можна послухати якусь історію. Вже цвітуть дерева і так багато з мандаринами ще дерев, я забула зняти. Ну, там вони далі. Оце все. Там висять оранжеві мандаринки. В Греції дуже люблять котів. Їх тут багато. І для них є такі спеціальні місця, де їм роблять, бачите, будиночки, корм, допомагають бездомним тваринкам. І такі горбачки. В общем, є ж верхній город, нижній. Ми зараз хочемо піти до храму Дімітрії. Ми там були минулого разу якось, <clears throat> коли були в Салоніках. Я забула, як він називається, оці грецькі храми, як вони правильно називаються. Таке теж класне місце. Туди паломники їздять. Ай, трішки зніму. Ой, так пахне кавою. Клас. Людей дуже багато, і це ще не сезон. А ось ми вже підійшли до базиліки Димітрія. Ми вже тут якось були, дуже класне місце Святого Димітрія в центрі міста, в Салоніках. Вона також триста третього року, уявляєте? Це взагалі Дуже-дуже, там, по-моєму, його мощі є. І, і воно внесено до ЮНЕСКО. Тут в Салоніках дуже багато храмів, які віднесені до ЮНЕСКО. Сонечко вийшло, так, краще стало на вулиці. Піду зараз вниз. Якщо йти вниз по цій вулиці, то можна вийти до площаді головної, де є пам'ятник Арістотеля, і поряд море. А це вже площа. І Арістотель. І якщо потерти його палець на нозі, то будеш дуже-дуже мудрим. Хочу підійти ближче до моря. А це вже біля Білої башні. Яка качечка плаває там. Люди так тепло одіті, мені так жарко, я розділася. Несу в руках. У мене і так легка була, але дуже жарко. Грецька кава. Дуже-дуже смачна, ароматна. Погляньте, яка красива паста з тунцем. Ще тут якісь штучки, якось називаються лимон там, щось тра-та-та. Така цікава, цікава. Тут можна брати велосипеди в оренду різні. І класно, що на набережній велосипедна доріжка є окрема. По всій набережній дуже-дуже круто, зручно. Водичка така тихенька-тихенька. І ось я побачила цей кораблик, який катає тут по сорок хвилин. Там є розклад. По-моєму, він відправлявся о п'ятнадцятій тридцять, майже кожної години ходить. Безкоштовний, уявляєте? Тільки покуп-, купляєш там напої і все. І сорок хвилин катаєшся. Зараз вам покажу таку красу. Тут поряд є такий магазинчик крутий. І подивіться, яка там продається смакота. Там так багато всього, я просто в шоці. І цукерки різні, піроженка, і тортики. Оцей крем смачний, боже, і вишеньки, і клубничка. Я просто в шоці. А у нас ранкова прогулянка. В Салоніках пасмурно.
Ми дивилися якесь відео, що тут прокидаються пізно. Так і є. Місто пусте, людей не видно, тільки видно людей, які гуляють своїми собачками. Подивіться, який пам'ятник. Так класно, чайки літають. А там рибаки сидять. У нас є традиція кидати монетки, щоб повернутися. Завжди повертаємось. Зайшли в храм. Сьогодні прощена неділя, люди якраз вийшли після служби. І тут якраз, це ми вже не вперше в Грецію попадаємо, коли після служби дають такий хлібчик. Ми також взяли, він освячений, ще такі книжечки. Ну що, повертаємося вже назад, така погодка пасмурна, йде дощик. Хочеться навіть трішки спати, дуже все сподобалось. Зупинимось ще зараз десь на заправці і будемо завершувати наш влог. Купили каву, круасанчики і мені таку булочку сінамон. Ось таку зараз покажу. Дивіться, яка прикольна. три євро. <laughs> І стаканчики ще новорічні.